Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати бігус із м'яса. Можна готувати із любого м'яса, з курки, з ребер свинячих, дуже смачно виходить з ребер свинячих. І з м'яса свиного, яке у вас є вдома, теж можна. Бігус готують і на весілля, і на любі свята. Цю страву готують на Прикарпатті, і то не у всіх регіонах знають про цю страву. Я буду готувати бігус із половину домашньої курки. Розділила курку на частини, гарно вимила в кількох водах, почистила і кладу варити. В мене п'ятилітрова каструля. Заливаємо повну каструлю води і будемо варити бульйон. другого грудня ми наквасили буряки. У мене є процес квашення на каналі. І ось на даний час буряк вже вквашений. Ми беремо частину буряків. Приблизно я беру одну літру квашених буряків. Процідила, три рази промила, залила водою і поставила відварювати. Відварила півгодини десь варила і тепер зціджуємо першу воду, бо вона дуже-дуже кисла. Заливаємо ще холодною раз водою і кладемо варити ще приблизно одну годину. Ось тим часом у нас вже кипить наш бульйон. Вже кипить дві години, може і більше. М'ясо, бачу, вже зварилося. Витягуємо м'ясо із бульйона, відбираємо від костей і ріжемо на маленькі кусочки. Бульйон проціджуємо, щоб не залишилися деякі кості у бульйоні. М'ясо кидаємо назад у киплячий бульйон. Трошечки погано, бо я камеру одною рукою тримаю. Вибачайте, що трошечки дрижить. І потім кидаємо у бульйон відварений квашений буряк. Буряк має бути м'який, він не має хрумтіти по зубах, він має бути такий м'який, як м'ясо. Нарізали дві цибулі дрібними кубиками і зготували лавровий лист. Кидаємо лавровий лист, три лаврові листочки. Потім кидаємо цибулю. Все перемішуємо і нехай кипить ще приблизно десь сорок п'ять хвилин, щоб цибуля зварилася. Всі інгредієнти об'єдналися в один смак і познайомилися. Пару перчинок кидаємо. Дехто любить і густіший бігус. Наприклад, на цю каструлю можна і півтора літри додати буряка.
І так розливаємо бігус у тарілку. Я взяла порційну тарілку спеціально, щоб ви бачили, як він виглядає у тарілці, такій ширшій. Дивіться, краса просто. Боже, як у нас люблять всі оцей бігус. Це просто страва і весільна, і святкова. Ніякі свята не обходяться без цієї страви. Дуже смачно, хто попробує. Зазвичай ми їмо в таких глибоких креманках, щоб було зручно їсти. У нашій сім'ї люблять не густий бігус, такий трошечки рідкуватий. І він надзвичайно, дівчата, смачний, просто неймовірно смачний. Можемо додати петрушки, хто любить, і обов'язково меленого перцю. Як може бути несмачно, коли там куряче м'яско, бульйон курячий і буряк, який придає кислинки бульйону. Здоров'я вам, дорогі друзі, і мирного неба!